Добрий день усім! Хочу вам зробити огляд такої от смачної піци. Знов замовили от в юмакс маркеті. У них, до речі, є сайт. Набираєте юмакс маркет. Ну, якщо, якщо в вашому місті є. І так можна замовити дуже смачну піцу. У них також можна ще і хот-доги, і різні бургери, і от картопля фрі. І така от смачна піца з телячим фаршем, з соленим огірком. І от з такими смачними. Тут дуже гарне смачне тісто, помідорчик. Ммм, яка смакота. І якийсь такий класний соус від шефа називається. Ну і взагалі ця піца називається шеф-бургер. От, також от взяла, взяли такі напої. Сидр такий цікавий. І пивко таке м'яке, смачне. Все, всім будемо святкувати вихідні. І всім бажаю теж гарних вихідних. До зустрічі в нових відео. Пока-пока!